Всім привіт! Мене звати Віктор Волкер, я український письменник. І хотів вам сказати, що через 2 неділі починається розіграш дитячої книги моєї «Котик Узик та його друзі. Пригоди на залізниці». Друга частина, ось вона, називається «Електропоїзд, який заснув». Так що, друзі, підписуйтесь, заходьте в мій телеграм-канал, там умови конкурсу будуть, і виграйте. Я з задоволенням її вам подарую. А ще на даний момент іде розіграш книги ось цієї, яка називається «Пікапер. Легенда про чорного дракона». Це пригодницька книга, і хто любить історії Marvel, DC, про драконів щось, ласкаво просимо. Також підписуйтесь, ставте лайки, будьте активними, заходьте в телеграм-канал, там умови розіграшу. Ось так. З задоволенням всім подарую книжки, хто виконає умови розіграшу. А вони дуже прості. Всім гарного вечора, все буде Україна!